Nicht schlau, das zu sagen. Ähm,
А хтось із вас дивиться взагалі зараз, це який восьмий тур уже Бундесліги виходить, Бремен проти Уніона із Берліна.
trotzdem, ich sag, gerade von Seiten von Werder, du hast schon gesagt, klar, Verteidigung Union das hinten betont, aber da ist auch keine wirkliche Chance dabei.
Слухайте, Вердер то легендарна команда. Більше того, у мене на каналі ще і є декілька фанатів Вердера, я це точно про це знаю.
Ähm, nichts, was irgendwie aus einem Überraschungsmoment käme und dann hat Boniface dagegen drei Denkbar ja, keine Chance.
Так що, хлопці, можна сказати, я з вами. Ну, як бачите, Везерштадіон переповнений. Шкода тільки, що Вердер так і не може набрати якихось сил, обрости м'ясом, так сказати, тому що команда, навіть якщо там з'являються якісь толкові гравці, їх одразу розбирають. З тренерами теж така чехарда була, що, ну, не знаю, з, з останніх мені подобався е- Оле Вернер, який пішов в Лейпциг, і мені дуже подобався Флоріан Кофельд.
Gutes Ablaufen. So früh.
Віктор Скрипник, ну, така собі історія.
Zwei kurzen Optionen von Boniface weggenommen, Lang ist der Ball wieder bei Werder, die schon besser reinkommen, häufig in die zweite Hälfte.
Не те, щоб він провалився, я не думаю, що це був прям провал, але зрозуміло, що там така обстановка, там така ситуація, пред'являти претензії всім тренерам, ну, напевно, не варто було.
Also es ist nicht so, als Union sich hier hätte klarer sortieren können, auf den Ilic-Ausfall reagieren können.
Досить дивна трансферна політика, та й взагалі в Бремені зараз якісь незрозумілі речі відбуваються.
Wohl seitihre.
Але я цьому клубу бажаю всього-всього найкращого.
Ja, habe ich mir nicht ausgedacht. Also habe ich wirklich von Union-Seite gestellt bekommen. Ja, ja.
Він повинен бути в топі німецької бундесліги і в топі європейського футболу.
Klar. Burke jetzt mal in der Tiefe.